тисяча п'ятсот постраждалих. Саме стільки люду звернулося по медичну допомогу від початку кривавих протестів у столиці. Таке порахували у Міністерстві охорони здоров'я. Тим часом підліковані євромайданівці повертаються додому після лікування за кордоном. Більше знає наш кореспондент Борис Сачалко. Він знову на живому зв'язку з Майдану. Борисе, де лікували постраждалих і як вони почуваються?
Володя, я зачитаю список країн, які лікували українських євромайданівців. Це Польща, Латвія, Чехія та Німеччина, Ізраїль та Литва. Легко поранені вже насправді на ногах, а от із тяжко пораненими біда. Вся справа в тому, що а, у них їм потрібно проводити дуже складні і дорогі операції. Далеко не всі закордонні клініки готові проводити ці операції безкоштовно. Про ціну життя зараз розповість мій колега Дмитро Литвиненко.
Оксана з бабцею прийшли зранку в аеропорт зустрічати тата Сергія. Він уже летить із Тель-Авіва, там його лікували.
У лівої обоїх ног перебита вена.
Це відео фільмували двадцятого лютого на Інститутській.
Коли я тягнув людину, ранену людину, я впав, почув, що снайпер прострілив два стегна, коли я тягнув людину, ранену людину.
На ньому її тато, вчитель хімії, витягає поранених.
Я впав, почув, що між ногами тече сильно кров, гаряча. Я зняв ремінець, який в мене був до великого щастя, і перетиснув собі вену, кров. Цим я собі спас життя. Нас було десь приблизно чоловік п'ятнадцять, з них два чи три залишилося ранених живих, один встиг відбігти, а решту перебили на смерть.
Куля перебила вену, Сергій дивом залишився живим. В Україні прооперували і відправили в Ізраїль, бо там найліпші фахівці з кульових поранень.
В тот момент не было никаких государств, которые были бы готовы э, взять тяжелых. Надо было что-то делать, то есть надо было этих людей как-то спасать.
Володю теж лікували в Ізраїлі, йому сімнадцять, його підстрелили під час нічного штурму Майдану.
Пробила мне переднюю стенку диафрагмы, пробила легкое, пошла в печень, разорвала печень. У меня печень сейчас из двух кусков состоит. И посередине гематома. Но мне сказали, что она сойдет.
Сергієва мама бачила відео з сином, зняте в лікарні, знає, йому легше.
Ну, я ще не бачила, чи ходив, ну ходив. Ну, на костилях зразу ходив, потім з паличкою, а зараз от побачу.
Я вже пробую ходити помаленьку, ну, підпухає нога, але помаленьку потрібно розходжуватися. Я думаю, що все буде добре, нас вилікують.
На Сергія чекає і волонтерка Наталя. Це вона майданівців до Ізраїлю відправляла, зібрала частину грошей на лікування. Лікарі відмовились від гонорарів, утім, усе одно лікарня виставила рахунок більше ніж на півмільйона доларів, бо операції унікальні.
Я могу только сказать о тех людях, которых я видела. Это Рома Пентковский, который приехал, две ноги, позвоночники в середине ничего, которому делаются пластика. Саша Гуч, который бы умер, а не только остался инвалидом при той инфекции, которая ему занесена. Шкиль, которому привезли отдельно кисть, отдельно локоть и будут делать пластику из бедра. К сожалению, нету у нас такой техники, таких возможностей и такого опыта работы с такими пулевыми ранениями.
Сергій нарешті обіймає доньку, він уже ходить без клопоту.
В загальному я непогано, я непогано відпочив в тому смислі, що їздили на екскурсії, сама земля свята, думаю, що допомогла.
А потім каже те, чого журналісти не чекали. В лікарні залишилося п'ятеро найтяжчих майданівців, і їх припинили лікувати.
Багато наших хлопців не лікується через те, що грошей немає, чекають. Поки хлопцям дещо зробили, далі не роблять.
Пояснює, клініка робила операції на борг, їй досі за те не заплатили, тож нових не роблять. Просить волонтерів про те подбати, бо українці збирали гроші для героїв Майдану, але в клініку їх так і не переказали. Дмитро Литвиненко, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.
А вимагати гроші на лікування своїм побратимам сьогодні пішла самооборона Майдану разом із громадськими активістами. Є така благодійна організація, називається вона «Приірпіння». За місяць вони назбирали близько п'ятдесят мільйонів гривень на лікування. Однак волонтери обурені, гроші не поспішають надходити ані на допомогу родичам загиблим, ані на рахунки медзакладів в Ізраїлі. Розмова вийшла досить жорсткою. Прошу послухати фрагмент діалогу з юристом фонду «Приірпіння».
З ким ви конкретно зв'язалися?
Давайте, давайте я пропоную вам таким чином. Є частина розмови, я, є готовність відповісти на питання преси, і є бажання з вами сісти проговорити. Як про що ми домовилися з Миколою.
Ви, ви щось, у вас бажання
Послухайте.
Я вас єдине прошу.
місяць ви ховалися.
Єди...
Місяць гроші знаходяться на рахунках, можна сказати, більше місяця, і на сьогоднішній день не прийнято ніякої програми, ніхто не співпрацює з загиблими на сьогоднішній день і ніякої програми немає.
Розмова на підвищених тонах тривала кілька годин. Представники ж Приірпіння заспокоюють людей. Гроші ніхто не крав, а перераховувати їх до Ізраїлю не можуть винятково через невідповідність рахунків українському законодавству.
Виставляє рахунок, в якому є прізвище, одна цифра. Ми, на жаль, не можемо заплатити за таким рахунком. Можливо, з точки зору ізраїльського законодавства це нормально. Я не знаю, з точки зору українського ми не можемо прийняти такий рахунок. Більше того, жоден банк не пропустить проплату без договору, детального рахунку і валютної експертизи.
Вікна прослідкують за тим, аби ці гроші потрапили до тих, хто їх якомога найбільше потребує. А тим часом сьогодні на Майдані почалося грандіозне прибирання. І, Борисе, розкажи, як усе відбувається, і чи розбирають барикади, і скільки люду долучилося до толоки.
Так, Володя, насправді на Майдані сьогодні розпочалося прибирання. Сьогодні його розпочали на вулиці Грушевського. Туди пішли люди зі швабрами і мітлами. Там відчищали пам'ятник В'ячеславу Чорноволові. Акцію організував Народний рух України напередодні п'ятнадцятих роковин від дня загибелі свого лідера.
От ми зараз прибираємо, щоб навести порядок, щоб все було нормально, щоб в країні вичистити оту грязюку, яка в оці дірки позабивалася і ще зараз намагається тут нам щось заважати. Тобто вичистимо Київ, вичистимо країну, вичистимо уряд і будемо жити як цивілізовані люди в Європі.
А ще на Майдані сьогодні розібрали барикаду на вулиці Прорізній. Відтепер там буде вільний проїзд, утім деякі автівки, які проїжджатимуть, таке перевірятимуть. Замість барикади планують зробити пост охорони.
Туди, бачите, туди складають красиво покришки. Бачите, туди красиво складають дерево, поддони. Сюди і сюди складають камінці. Тобто вечором ми тут красиво знову побудуємо без мусору, зробимо проїзд, поставимо охорону. Будуть перевірятися машини і проїжджати так, як на першій барик... на другій барикаді.
Треба прибрати, а як же, щоб Київ був гарний, чистий. А то кажуть, що у нас тут все, все дуже страшно. Треба показати, що у нас все в порядку.
Ну і на завершення на вулиці Героїв Небесної Сотні, це ж та ж сама вулиця Інститутська, сьогодні біля виходу з метро Хрещатик, це місце, власне, де розстріляли найбільшу кількість євромайданівців. Сьогодні почали будувати капличку, обіцяють завершити будівництво вже до кінця цього тижня. Володю?
Так, Борисе, дякую тобі.